З днем учителя вітаєм, щиро слово промовляє. Вчителі, на ваше свято хочемо ми побажати.
Здоров'я. Здоров'я.
Здоров'я, миру та достатку.
Про рідну.
Про рідну школу добру згадку. Нехай міцними будуть нерви і спокійними перерви. Добра бажаю вам. Щоб і далі дарували свою душу малюкам.
Сьогодні вітання щирі. Ми вам прийшли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Хай буде слово вчителя завжди святим і чистим на землі, нехай ідуть, як до правди, великі і малі.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькими були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати.
А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за вміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощі й натхнень.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Щоб ваш важкий, почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Учителю, прийми уклін доземний за щире щастя і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту.
За те, що ти даруєш дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила, і за щасливий, радісний політ.
Дорогих і шанованих, мудрих і досвідчених, добрих і справедливих, щирих і люблять, найкращих наших вчителів. Вітаємо з професійним святом, з Днем Учителя! Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану всім від Бога, бо все добро так щиро в серце світить, і чемним, і неслухняним дітям. Навчаєш різні труднощі долати, і що всім свято пам'ятати, де ти живеш і що земля єдина. Вселяєш віру у прекрасне ти дитині. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Щиро вітаємо!
А сьогодні у це свято щастя зичимо вам багато. Хай вас Бог благословляє, нових літ вам посилає.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
Учителем сьогодні важко бути, та й ніколи легко не було. Все мусить він душею осягнути, віддати дітям серденько тепло. Тоді його лиш можуть зрозуміти, почути серцем і відповісти. Учитель мусить завжди вись летіти і за собою всіх дітей вести. Він має бути прикладом в усьому, щоб дітям помогти себе знайти. І в цьому світі надскладному він мусить теж попереду іти.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє зацвісти, а лише той, хто серед бід і скрути зігріти може, щирість зберегти, любов'ю все навколо освітити, подарувати промінь доброти. Учитель може цілий світ змінити, якщо лиш за покликанням іти.
Любі, дорогі наші вчителі, земний уклін вам, найкращі трудівники.
Знайте, що всі ваші учні, де б вони не були, люблять вас і несуть у своїх серцях золотий засів, який ви засівали своїми руками день у день, з року в рік.
Добра вам, щастя, слухняних учнів і сонячних днів!
Я українець, пишаюсь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українець, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українець.